Про освіту. Тут мені редактори підказали про те, що ви, коли працювали якраз у Львові в обласній раді, ви якраз мали безпосереднє відношення до освіти. Я б хотів вас такий епізод запитати. От ми знаємо, що багато дітей ходять до польських шкіл. Так? Як з цим відбувається? Тобто, як ви бачите це взагалі повернення дітей до українських шкіл? Як на цьому рівні загалом вирішується питання такої співпраці своєрідної між Міністерством освіти України і, можливо, освітою Польщі? Чи це взагалі не вирішується зараз?
З мого досвіду, ми маємо один з спеціалістів, яка в нас працює, це менеджерка з адвокації, та вона якраз займається такими ключовими питаннями співпраці там з різними міністерствами, з іншими організаціями для того, щоб покращувати захист українців і їхні можливості в Польщі. І одне з питань, яким ми зараз якраз і займаємось, досліджуємо, це питання освіти. Понад 500 тисяч дітей перебувають в Польщі зараз, та українських, які змушені були покинути Україну. Плюс-мінус 280 тисяч незрозуміло де, для польської освіти мається на увазі. Тобто близько 200 тисяч, ну плюс-мінус, це не така вже точна статистика, але плюс-мінус вчаться в польських школах. Інші стверджують, що вони вчаться в українській школі онлайн, але немає, ніхто не проводить, ні польський уряд, ні український, на жаль, не має для цього можливостей фізичних на даний момент провести дослідження і точно знати, чи ця дитина взагалі десь вчиться, чи ні.
Угу.
По тому, про що ми говоримо в Польщі, більше 10% дітей, які переїхали, взагалі ніде. Вони поза освітою. А освіта – це є обов'язок.
Угу.
І, відповідно, виходить, що ніхто за цим не стежить. Є різні моменти. Я розумію, коли це є там наш 10-11 клас, все-таки батьки хочуть, щоб вони вже закінчили, це важче адаптуватися, та це, відповідно, в нас це ще школа, там же це є ліцей-ліцей, до якого ми ще йдемо, ми ще не дійшли в нашій освіті, насправді, до того, але це там декількох років питання.
Угу. Угу.
І їм важко адаптуватися, я тут розумію, вони все-таки закінчать, здадуть ЗНО.
Угу.
Коли не віддавали молодших дітей в польську школу, я вважаю, що це погано, адже дітям важче адаптуватися, і багато хто, я розумію, з батьків думали, що це там, ну, півроку, ну, пару місяців, а це вже 2 роки.
Угу.
І цих 2 роки для дитини в соціалізації переважно втрачені. Хоча є дуже багато проблем, дуже багато скарг на булінг саме українців в польських школах. Це досить така гостра проблема на даний момент.